Дорогі брати і сестри, наступають дуже великі свята. Головне свято наших усіх християн – це Воскресіння Христове. Хочу привітати вас і ваші родини з цим благодатним днем. Тримайте Господа в своєму серці. Пам'ятайте, що Він живе в кожній людині, і та людина, яка вірить у Бога, яка живе з Ним, буде ним захищена. Спаси вас, Господи, і благословення Господнє на вас.
До Великодня залишаються лічені дні, надзвичайно відповідальні дні та ночі на одному з найбільших пекарських підприємств нашого регіону – Шосткинському хлібокомбінаті. Тут без перерви випікають та прикрашають тисячі пасок, аби смачні вироби тішили людей на Великдень. У такий складний небезпечний час не в усіх є можливість піти до церкви та освятити паски. Тож вже традиційно чин освячення великодньої випічки здійснюють на Шосткинському хлібокомбінаті. Для цього запросили благочинного Шосткинського району, настоятеля храму Покрови Пресвятої Богородиці протоієрея Сергія. Священник благословив колектив на добру справу, освятив обладнання та вже готові вироби.
Оця продукція, яка піде нашим городянам, також нашим військовим, буде вже освячена, і вони будуть куштувати оцей хліб, який вже отримав Боже благословення. Ми це робимо для всіх людей, бо не всі можуть прийти до храму Божого у пасхальний день і освятити його. Але всі, хто купить його, буде їсти вже освячене і буде з Богом, як будто він побував у храмі Божому і як будто він вже отримав те благословення Господнє.
Кожна партія випечених на Шосткинському хлібокомбінаті пасок буде освячена одразу тут, на виробництві.
Весь той пасхальний хліб, вся пасхальна продукція, яка поступить на полки наших магазинів, вона буде вся освячена. Будемо освячувати на протязі цілої неділі, кожного дня.
Вся продукція хлібокомбінату виготовлена тільки з сертифікованої якісної натуральної сировини. Як і щороку, асортимент у виробника чималий. Кекс великодній, паска домашня здобна, паска домашня здобна прикрашена. Цьогоріч вона оздоблена виготовленими з медової мастики різнокольоровими квітами та зображенням символу початку життя – яйця на рисовому папері. Також цього року Шосткинський хлібокомбінат презентує до Великодня новинку, яка буде цікава дітям – тістечко «Шарм пасхальний» у вигляді пасхального зайчика. Це бісквіт з абрикосовою начинкою, вкритий ніжним суфле на основі яєчного білка та вершкового масла, також прикрашений медовою мастикою. Шарм пасхальний стане справжньою окрасою великоднього столу. Освячена пасхальна продукція Шосткинського хлібокомбінату у продажу вже з 12 квітня.